Фармадол. Забудь про головний біль.
Всім привіт! Мене звати Аксенія Горбачевська, і я фарбуючий журналіст.
Глядачі сніданку прокидалися з сюжетами Аксенії.
А от чи реально сьогодні провести хоча б один день без гаджетів? Я спробую.
Аксенія завжди мріяла бути журналістом і одразу після університету почала працювати на телебаченні, але через декілька років пішла в декретну відпустку.
Буквально, коли донечці було шість місяців, я зрозуміла, що я дуже хочу чимось займатися. Але всі ми знаємо, що журналістика – це робота в режимі нон-стоп, коли ти взагалі не можеш чітко сказати, скільки ти прийдеш додому, тому до журналістики повертатися було ще рано. І хотілося от чимось займатися, щось створити. І так я відкрила для себе макіяж. Я навіть не встигла завершити свої перші курси, коли в мене вже була перша клієнтка.
І так дівчина освоїла нову професію. А коли підросла донька Саша, повернулася у медіа. П'ять днів на тиждень працювала журналістом і два дні – візажистом. Але з початком війни Аксенія тимчасово припинила свою роботу на телебаченні, та й візажистом на деякий час теж.
Яким же був мій подив, коли м- почалася війна, так, і десь там через місяць, через два люди активно почали запитувати за візаж. Я тоді, на жаль, не мала змоги працювати. Попри все, життя йшло, і людям це було потрібно, тому що я чомусь думала, що з початком війни це, ну, це нікому не буде потрібно.
Сьогодні дівчина продовжує робити людей красивішими і щасливішими. Найбільшим попитом, каже Аксенія, користуються зараз уроки самовізажу.
У нас тут активно іде навчання. Я навчаю сьогодні свою ученицю базовим речам.
Олена працювала журналісткою вісімнадцять років. Після початку повномасштабного вторгнення втратила улюблену роботу.
Місяць, другий після початку війни я зрозуміла, що жінка завжди хоче виглядати красиво, да? Тому що дівчата почали там цікавитися, а, ну, у нас є чат переселенців, а, там, де ми були в евакуації, і дівчата почали цікавитися там а, нарощеними віями, бровами, манікюрами, стрижками і так далі. Ну, я так подумала, чого б не спробувати.
І вирішила піти на курси перукаря. Навчається вже два місяці.
До мене приходять мої знайомі, друзі, подружки, яким там треба кінчики підрівняти чи ще щось. Ну, от практикуюся вже й на такому.
Перукарське мистецтво мені дуже подобається, тому що, знаєте, ем, дуже цікаво наблюдати за жінками, дівчатами, які приходять в перукарню, вони виглядають гарно. Але коли вони виходять від майстра з стрижечкою, з укладочкою, з такою посмішкою на обличчі, ну це дуже круто.
Ганна родом з Мелітополя. Отримала там педагогічну освіту. Дівчина часто їздила на Азовське море малювати тату хною. І ще тоді знала, вона хоче пов'язати з цим життя. Тож більше десяти років тому переїхала до Києва. Працювала хостес, потім менеджеркою з продажу, а потім нарешті почала навчатися в школі гриму.
Ми працювали на знімальному майданчику вже, і так почалася моя кар'єра в б'юті-індустрії. Все було дуже яскраво, цікаво, кожен день був неймовірний, неповторний, знайомство з акторами, зірками, моделями.
Але війна і тут внесла свої корективи. Індустрію залишати не довелося, але вид діяльності Ганна таки змінила.
Зараз я вже працюю барбером, в мене вже є свої клієнти, також до мене приходять колеги зі знімального майданчику та наші українські актори. Тепер я їх роблю гарними не для кадру, а для життя.
Ганна закінчила курси і вже за декілька місяців почала заробляти гроші і повноцінно працювати барбером. А з початком повномасштабного вторгнення попит на курси з манікюру, візажу та інших видів послуг краси збільшився. Так само, як і збільшився попит на українських майстрів за кордоном. Однак експерти зайнятості попереджають, в цій б'юті-галузі конкуренція завжди була високою. І зараз вона буде лише зростати.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.